Оцей страх від нерозуміння того, куди він прийшов, а плюс те, що ще тут, скажімо, звучить у нас із усіх, ну, грубо кажучи, радіоточок, там, з телевізора і таке інше, там, про проблеми з мобілізацією, про бусифікацію, про відношення командирів до своїх підлеглих, командири всі м'ясники, там, значить, вони не звертають уваги на потреби підлеглих, ну і таке інше, не відгукуються на їхні проблеми.
Він згадує бусифікацію в негативі в сенсі, що, мовляв, ось ці всі публічні негативи, пов'язані з бусифікацією, вони ніби погано впливають на мобілізацію. Так це найлегше вирішити цю проблему. Для того, щоб не було публічного трешу мобілізаційного, ну, бусифікаційного, да, скажімо так, ну, що це не мобілізація, це бусифікація. Мобілізація — це нормальна річ, а бусифікація — це ганьба. Для того, щоб не було цього, дуже просто. Не треба нею займатися. Не треба ганьбити країну, ганяючись за громадянами, влаштовуючи сафарі на них там, і не треба рукоприкладствувати, не треба займатися дебілізмом таким, як заганяння, утримання людей силою в армії, тому що це не має сенсу, так? І якщо навіть на рівні генералів кажуть, що бусифікація в публічній площині заважає мобілізації, нормально ніби, так? Так які проблеми? Ну, не займайтесь бусифікацією, все. Все дуже просто. Просто не займайтесь тим, що дає виключно негативні результати.